Військовою авіацію на тлі ракетного удару по Україні. Про це повідомляє Генштаб цієї держави. За їхніми словами, розпочато всі необхідні процедури, щоб забезпечити безпеку повітряного простору Польщі через інтенсивну діяльність дальньої авіації Росії, яка обстрілювала Україну. Це вже не перший раз, коли Польща піднімає в небо свої літаки. Вони робили це також під час масованого ракетного удару Росії по Україні другого січня, нагадаємо вам, а також піднімали в небо авіацію та привели в готовність П П О під час атаки рашистів тринадцятого січня. Ще польська авіація отримала наказ збивати ракети, які можуть залетіти у повітряний простір країни. Про це у нашому ефірі розповів польський політолог та журналіст Марек Сієрант. За його словами, таке рішення ухвалив уже новий уряд Польщі.
Збивати будуть. З того, що я знаю, збивати будуть, тому що є приказ міністра оборони. Він зустрівся з своїми генералами, з генштабом, і там вирішено, ну, ці літаки не піднімаються просто так, щоб просто літати вокруг ракети і дивитися, що вона робить. Піднімають їх до того, щоб їх збивати. Що їх не має бути в нашій, в нашому просторі. Це правильне рішення, я думаю, воно теж з'явилося тільки після того, як помінявся уряд в Польщі, а мало би з'явитися набагато раніше, тому що ми не перший раз бачимо, що російські ракети залітають на нашу територію, і так бути не може. Мають бути вони знищені.